Всім доброго дня, мої дорогенькі! А сьогодні розпаковочка мого першого замовлення за липень місяць. Е, і не дивуйтеся, е, тут у мене каталог вже серпня, тому що тут я буду показувати вам оці новиночки, які будуть в серпні. Я їх замовила по демо-програмі і розкажу вам свої враження про них. А спершу я вам покажу той чудовий рюкзак, який я отримала з логотипом Ейвон. Дивіться, який він класнючий, такий сірого цвіт, кольору. Класний. Я рюкзачки не ношу, але, напевно, <laughs> буду носити тепер. Буду розносити продукцію своїм клієнтам у цьому рюкзачки і так, так буду рекламувати ще нашу компанію Ейвон. А отримала його я в подарунок за одну гривну. Пам'ятаєте, два каталоги назад ми купляли продукцію, і там за кожні під... Ой, а за скільки? За п'ятсот гривнів, все ж не пам'ятаю. Ми могли от взяти собі подарунки за п'ятнадцять гривнів. А також ще був розіграш ось таких подарунків. Там були косметички, рюкзаки, там, що не помиляюсь, була ще бутербродниця, і ще якась там мілочовка. Ну, ось такі, всього було п'ятсот призів. І я, мені випав шанс, і я таки потрапила в число цих п'ятисот щасливчиків, я отримала ось такий рюкзак. Мені дуже приємно, тому що я ніколи нічого в своєму житті просто так не виграю, поки сама не зароблю. І тут мені так пощастило. Дякую, спасибо. І так за це приємно. І так, переходимо до замовлення. Е, оце в мене подарунок за двадцять п'ять гривень за велике замовлення. Ось така туш і крем для рук з кавуном. Дуже приємний подарунок. За замовлення на дві тисячі триста. Оце я брала ось такий набір демопродуктів, які будуть у серпні. Це гель для душу е, Біла Лілія, новий аромат Incandessence Summer Glow. Він мені нагадав, знаєте, щось, е, колись у нас був такий голубенький, я вже не пам'ятаю, як він називався, Incandessence, дуже-дуже такий аромат. Ось такий пробничок шов, і ось така туш, новинка також серпня місяця. Я вже спробувала, вона дуже схожа на ту, що у нас сріблястим ковпачком таким, зігнутою кісточкою. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Туш рекомендую, приємно, ну, класно, мені подобалось і носиться дуже довго. Я вже залишила одну собі, ходила цілий день, навіть на городі, на дачі, ніде не посипалось, не потекло, нічого, мені туш дуже сподобалась. Аромат також приємний, але дуже свіжий, дуже-дуже нагадує мені отой аромат, що був синенький. <clears throat> І зараз я вам його покажу, що він, що він у нас буде представляти з собою.
І так, і так, що в нього входить? В нього входить пікантний бергамот, свіжий, свіжа магнолія і вітівер. Ось таки, так він виглядає на картиночці. Така його буде ціна. Мені сподобався, але він свіжий-свіжий для любителів свіжих ароматів. Також я взяла ось такий е, Clear Skin, новинку. Це умивалка проти темних плям з саліциловою кислотою для обличчя та спини. Я так розумію, що буде видаляти отакі плямки, які залишаються після проблем, після прищиків, після того, як вони заживають, будуть такі проблемки, темна шкіра, і воно буде видаляти його. Ну, треба пробувати. Пишуть, що прямо на третій-четвертий день вже видні результати. Так. Зараз у нас є внутрішній розпродаж, ось таке брала пурбланочку, там по одній одиничці можна брати, також Individual Blue ще встигла взяти. Розпродаж на третьому кроці є ось такі тоніки, дуже по приємній ціні. А також взяла новиночку, оцей аромат лак. Знаєте, він мені навіть більше сподобався, чим звичайний перший класичний лак. Дуже-дуже приємний аромат. Він не такий насичений, як перший, не такий солодкий, більш, мені здається, свіжіший трошки. О, дуже мені сподобався. Ось так він буде, буде виглядати в каталозі. Це серпень. І що тут у нас? Полуниця Мара, не знаю, що це таке, конвалія і кедр. Ну, от конвалія, мабуть, розбавляє насиченість, і полуниця так, і не такий він сильно солодкий, більш приємний, більш фруктовий. Дуже мені сподобався. Я його розпечатала, вже попробувала на собі, мені сподобався. І зараз у нас чудова пропозиція липня. Ви можете ось такий аромат, новинку, отримати за триста п'ятдесят гривнів, якщо ви замовляєте щось із декоративної косметики на останніх сторіночках. Я тут замовила помаду капучино, ось таку леді, в мене дуже вона популярна. І наш олівець Місті Мауф, він дуже-дуже у нас також популярний, підходить на всі <laughs> випадки, під, майже під всі помади. І ось таке в мене замовлення вийшло, і до цього набору ще йшла ось такий каталог серпня. Так що ось такі новинки, отакі мої враження. Інкадесанс мені нагадав голубий інкадесанс, а лак мені дуже сподобався. Більш фруктовий, не такий солодкий, на літо, мені здається, буде, буде чудовий. Ну і оцю водичку можна взяти по чудовій ціні в цей парфюм. Так що отаке замовлення, дівчатка, запитуйте кому що. Товару дуже багато, знижки дуже приємні. Всім пока, хорошого дня!